Пане Дмитре, я ну, знав, що серце бачить тільки вже коли людини нема. А в Києві побачили ваше серце велике і добре при житті і при тих справах, що ви зробили. Ви зараз нагороджені за добре, велике серце, я бачу, там українське серце у вас є. Скажіть, будь ласка, це таких нагород не є так ще багато зараз у наших українців. Що ви таке зробили для війська, для, у цей час важкий для України, що вас нагородили такою високою нагородою?
Я не, я, я, я не роблю для, для воскей. Знаєте, я вже маю десять років на Україні. Перше, я дуже-дуже люблю Україну нашу. Друге, я можу сказати, що я дев'яносто п'ять відсотків є українець, а п'ять відсотків я не знаю, хто я є, але можу сказати одно слово вам, що сьогодні Бог най благословить нашу Україну, Бог най охороняє нашу Україну. Я най Бог не охороняє нашого президента Зеленського, бо найдоброго президента маємо на світі. Най Бог благословить ще раз наших солдатів. Та я чому допомагаю? Бо я, знаєте, що сказав? Ні десять відсотків. Бо Біблія пише, що десять відсотків давати бідним. Я даю дев'яносто відсотків сьогодні. Чому? Бо коли бачу, що там дві-три тисячі гривень пенсія, е, на, є біда трохи на цю сторону. Ти треба, треба допомогти нашу сторону. Бог мені дав нам, я маю шість тисяч п'ятсот євро пенсію. Я маю ще відкальтувати, знаєте, щоб міг допомагати нашу сторону. Ти Бог дав мені фабрику з водою, що, що се лише на цю сторону? Вода та їда. Треба робити так, щоб було все добре для нашу сторону. Най Бог благословить Україну, ти ледве чекай би кінчили, бо мене трохи на майкарайте Румунії, але все буде добре. Ти най Бог благословить нас усіх.
Я хотів би запитати, які ваші візії, як Україна, ви збираєтесь жити на другий день після перемоги?
Боже, дивіться, я вже так, знаєте, вже мені стидно, але коли бачу, що люди бідують, трохи біда, треба робити тут інвестиції серйозні, треба робити проєкти зараз, треба вже займатися на серйозні справи. Бо від Солотвина до Одеси ми маємо тисячу сімсот кілометрів від Борни до Оборни. Треба гроші забрати з Європи, треба класти на нашу сторону, треба робити фабрики, дороги, інфраструктуру. Це треба допомогти нашу сторону, бо то є шанс великий, бо Україна дуже красота, дуже файна. Най, бачите ви, найфайні жінки, найфайні люди на цю сторону. Най Бог благословить нашу Україну, та й вас дуже-дуже люблю.
Ви людина, якій визнано, що у вас велике добре серце. Найперший об'єкт, який ви хотіли зробити у мирній Україні, вже яка буде таким локомотивом Європи, найперший об'єкт тут, на цих буковинських землях, що б ви хотіли зробити, створити?
Я тут би тепер би зробив хоч п'ятнадцять-двадцять фабриків, слухайте, би мали люди де працювати. Чому? Бо не хочу, би жінки йшли на, працювати на друге місце, ти тут себе з чоловіками. Це не може так робити. Треба робити вже щось серйозно, би мали зарплату нормальну на цю сторону. Дивіться, що наша справа? Дивіться, я даю дітям до школи, бо я допомагаю тепер і шпитале, і школи. А діти вже, знаєте, як роблять. Ей, прийшов Морган, усі знають мене, Морган, Морган. Я знаєте, що є? Вже не хочу нічого, хочу допомогти, бо вже старий я, маю зараз шістдесят п'ять років. Хочу би се лишив хоч у історії, що робить щось серйозно для нашу сторону. Знаєте, треба, треба щось робити, інвестиції серйозні, бо то є програми серйозні.
Так все-таки перша фабрика що буде робити?
Тут я думаю, що тепер одна, я тепер роблю, хочу ще чотири лінії привезти соки, робити вся вода, бо найдобра вода на світі. Найдобра справа тепер сьогодні, Боже, я не знав, що така добра ні на Європі, на світі найдобра буковинська вода. То я тепер вже приготовлений, заказали там за три-чотири лінії, що з Європи не привезу сюди. То я хочу так робити, що робити інвестиції у Хмельницькому, там вже запхав верх десять мільйонів на, на Хмельницькому, робити фабрику з цукром, вже дев'ять гектарів там класти свеклу. Там я на, думаю, що будемо робити серйозні справи на нашу сторону, лиш Бог най поможе і най дасть здоров'я нам, то все буде добре.
Добре. Ну що, дякую вам, дай Бог вам здоров'я і здійснити ці задуми. Вони потрібні всім.
Ще раз, ще раз най Бог благословить пана президента, нашу сторону, наших депутатів, наших військових. Най Бог дасть здоров'я, здоров'я, ти, дасть розуму, би, би, би вийшли на удар, би се скінчила ця війна, бо маємо, маємо багато роботи робити. Най Бог благословить нашу Україну.
Дякую.